Привіт, мої творчі! Ви на каналі Олени Масенцової, і сьогодні я покажу вам, як зв'язати ось такий чарівний дзвіночок, який може прикрасити ялинку або стати подарунком до святкових днів, різдвяних і новорічних. Я вам хочу сказати, що іграшки ручної роботи, вони зараз дуже популярні. Ви можете навіть зробити набори та скористатися нагодою не тільки подарунком, а й трішечки підзаробити на таких наборчиках під Новий рік. Я нарешті, не перший раз я в'яжу цей дзвіночок, але нарешті знайшла ідеальну пряжу для нього. Зараз покажу. Використовувала я ось такий шнурочок від фірми Hobby Trend Metallic Ribbon. Він є різних кольорів, ось тут залишаю вам палітру. Мені він неймовірно сподобався. Дивіться, 4-5 мм гачок. І я вперше працюю з глітером, який не сиплеться. Він плаский, тому, звичайно, дуже гарно лягає в стовпчиках. Дивіться, як він переливається, ну просто казковий. А зв'язати такий дзвіночок дуже просто. Вам знадобиться моточок, до речі, з нього вийде не один дзвіночок, та гачок. Гачок від 4,5 до 5 мм. Дівчат, це залежить від вашої щільності в'язання, особистої щільності, тому що я в'язала 4,5, мені нормально. Можливо, вам буде трішечки незручно, тому що всі галочки в розкол, і ви зможете обрати тоді п'ятірочку. Ну і ножиці, звичайно, для того, щоб обрізати. Давайте в'язати. Показувати дуже детально, якщо ви початківець, ви також впораєтеся. На початку залишимо трішечки стрічки, ну десь приблизно 25-20 см. Я візьму гачок 5 мм і будемо з вами працювати. Стосовно гачків, я дуже люблю цю фірму, це фірма Clover, особливо коли я працюю в розкол. Тому давайте почнемо. Ми робимо з вами одну повітряну петелечку, потім другу петелечку. Зазвичай початок починається з кільця амігурумі, але коли ви працюєте зі шнуром, краще використовувати дві повітряних петлі. Тому в першу петельку її ми використовуємо як кільце амігурумі. Ми набираємо 6 стовпчиків. Коли ви працюєте без накиду, коли ви працюєте з пласким шнуром, єдине, за чим треба слідкувати, це за положенням ниточки на гачку. 3. Бачите, ось ця петелька, вона розширяється, і тому ви її потім можете затягнути. 3, 4. Слідкуйте, щоб ваші стовпчики лягали красиво. Тут щільність нам не потрібна, ми просто набираємо. І так, перевіряємо ось по цим косичкам. 2, 4, 6. Ми зв'язали все правильно. А тепер ось цим ланцюжком ми затягуємо наше кільце. Ми потім ще раз підтягнемо його. Далі ми нічого не з'єднуємо, ми переходимо просто на другий ряд. Але в'язати ми з вами будемо не під ці дві дужки, а в розкол. І ось тут, будь ласка, уважно. Так, дівчата, ось це <laughs> результат. Знаю, що ви зараз всі дивитесь на оцей ожог, але нічого не можу зробити, тому що це результат ручної роботи. Це я так нос до гнома приклеювала. Так, будьте уважні, коли працюєте з клеєм, особливо з гарячим пістолетом. Дивіться, нам з вами треба знайти ось тут серединку нашого стовпчику. Ну, єдине, що на першому рядку вам буде трішечки важкувато. От бачите, я сама дуже, дуже-дуже уважно слідкую, куди мені потрапити. Так, ще разочок, попитка номер 2, як то кажуть. Так, ну, начебто потрапило. Дивіться, ми повинні з вами потрапити під косичку та під перетинку, яка знаходиться позаду. От бачите? Далі в другому рядку ми з вами пров'яжемо збільшення, тобто ми зробимо з кожного стовпчика, зараз от тепер вже підтягуємо конкретно, зробимо з кожної петельки два стовпчика. Це називається збільшення. Ось так. Постійно підтягуйте і далі знов знаходимо ось тут серединку. Дивіться, куди я потрапила. Показую уважненько. Бачите, ось вона, ця серединочка, і під перетинку далі. І витягуємо красиво стовпчики. Поки що здається, що ми в'яжемо по колу, але це не так, це тільки здається. Зараз я вам покажу, що буде відбуватися. Він буде поступово ось так опускатися, бачите? Але поки що не треба. Тобто в кожну цю петелечку нам треба зв'язати з вами подвійний стовпчик. Ось так. І він зараз у нас опуститься. Тобто із 6 зробити 12. Зараз трішки прискорюсь. Насамперед воно дуже легко, не бійтеся, легко потрапити, я маю на увазі. Це ми підтягнемо хорошенько. Для чого ми залишили ось цей відрізочок, ми одразу зробимо з вами петелечку, дівчат, зрозуміло?
Так, другий. Ну і так до кінця. Вам вже зрозуміло, так? Дивіться, дівчат, для того, щоб зробити підвісочку, я просто зав'язала вузлик і цей кінчик заховала. Це треба зробити на цьому етапі, інакше потім буде незручно залізти. Ну, а далі ви тут можете або заклеїти, уважненько, тільки не так, як я. І ось тут також можна зафіксувати за допомогою клею. Ось так. Або текстильний клей, або звичайний універсальний, який завгодно. Ну, або гарячий, як в моєму випадку. На це місце ви можете навіть поставити намистинку або якийсь декор. Все, цей рядочок ми дов'язали і далі ми пров'язуємо ряд без змін. Тобто просто заходимо всередину стовпчика, просто в'яжемо в розкол, але намагаємося вже ось так опускати вниз наш дзвоник. Пров'язуємо рядочок. До речі, якщо ви хочете, щоб у вас оця верхівка була вужче, ну тобто трішечки худенька, ось бачите, як тут, то ви в цьому рядку можете зробити чергування. Подвійний стовпчик, одинарний стовпчик, подвійний, одинарний. Тобто не 12 пров'язати, як у мене, а трішки менше. Тоді він буде тут іншої форми. Всі дзвоники в'яжуться за одним принципом. Єдине, що ви можете самостійно коригувати його зовнішній вигляд. От, зв'язала не в розкол, відволіклася на розмови. Ще раз повторю, що працювати дуже легко. Головне правильно підібрати гачок. Ну, от я вам хочу сказати, що п'ятірка мені навіть набагато простіше, тому можу порадити вам одразу, якщо ви працюєте з цією ж пряжею, тобто з цією ниточкою, то можете легко брати гачок п'ятірочку. Зверніть увагу на мій стіл, нічого не сиплеться. Вона не колюча, одразу скажу, така, ну, як глітер, але приємна на дотик. Дійсно, мені подобається. Тому для використання, для саме прикрас новорічних, для зірочок дуже красиво буде використовуватися. І я прям бачу з нього якийсь вечірній новорічний клатч, тому що плаский шнур, а називається він рібон, да? Він взагалі дуже гарно лягає в таких цікавих візерунках. І ви можете щось нафантазувати. Я зазвичай роблю якусь прикрасу ось тут, але він до такої міри красивий сам по собі. Подивіться, як він гарно переливається, то мені здається, що він навіть не потребує додаткового прикрашання. Я уявляю, як поряд з вогниками він буде виглядати на ялинці.
Але це ми з вами зв'яжемо трішки більший дзвоничок, ніж той, що в мене. Тому одразу хочу сказати, що якщо ви хочете, щоб він був трішечки менший, то робимо з вами в другому рядочку чергування 1 через 2, за вашим бажанням. Я пров'язала 2 рядки без змін, тобто по 12 стовпчиків без накиду. Зафіксувала вже ось так от підвісочку і працюємо далі. В цьому рядочку ми з вами зробимо трішки збільшень. Зробимо їх через 3 стовпчики, тобто 3 одинарних і 1 подвійний. Зараз я зробила один, зараз зроблю одразу збільшення, тобто в один отвір зробимо 2 стовпчики. Ось так. Одразу скажу, дівчатка, слідкуйте за тим, щоб ваші стовпчики лягали дуже красиво. Він буде трішечки підкручуватися, але нічого страшного. Просто перевертайте його пальчиком. Це нормально для плаского шнура. Ну, це, напевно, єдиний його недолик. Один. Дивіться, куди я ввожу гачок. Ось, бачите? І там він виходить. Перевіряйте, якщо ви в'яжете перший раз в розкол, перевіряйте, щоб ваш гачечок входив туди, куди йому треба. Ще один без змін. Ось збільшення 1, 2, 3. І зараз робимо ще одне збільшення. Далі, після цього рядочку пров'яжемо ще один ряд без змін, щоб наша форма поступово збільшилася. Ось так. Далі працюємо до кінця рядку. Дівчатка, я не ставлю маркер, якщо вам потрібно, обов'язково використовуйте, де у вас початок ряду, поставте там маркер. Я дов'язала ряд зі збільшеннями, ось в мене кінець ряду. І далі ми в'яжемо один ряд без змін. Як ви вже зрозуміли, ми будемо поступово збільшувати наш дзвіночок. І тут знов-таки все залежить від вашого бажання і бажання, якого розміру ви хочете. Єдине, що після кожного ряду зі збільшеннями треба пропускати один рядочок без змін. Тому в наступному рядку я зроблю збільшення 1 через 4, тобто 4 одинарних стовпчиків і 1 подвійний. Ось і все. Робимо от зараз подвійний стовпчик. Ще раз повторюю, слідкуйте за положенням ниточки, як вона у вас лягає, щоб вона не переверталася. От я зробила збільшення, далі зроблю 4 стовпчики і знов збільшення. І так до кінця ряду. Дівчат, Якщо у вас не співпадає кількість петелечок, ну тобто не вистачає вам зробити ще додаткове збільшення, нічого страшного, на загал це взагалі не проблема, його не помітно, що там нема збільшення, воно вам не буде заважати. Під час в'язання ось так раджу вам розтягувати в'язання, щоб він одразу приймав форму. Дивіться, наскільки відрізняються вони, тому що, ще раз повторюю, тут в мене другий ряд зв'язан не 12, не одразу в кожну із 6 подвійний стовпчик, а тут іде чергування 1 через 2, ну а тут вже одразу по 2. Тому це залежить від вашого бажання, який вам більше подобається, такий в'яжіть. Я не можу намилуватися, якщо чесно, цією пряжею, вона мені дуже подобається. 4 пров'язала одинарних і один роблю подвійний. Ну, я от використовую один моточок, і це в мене тільки другий дзвіночок. Я думаю, в мене 3-4 точно вийде з одного мотку. Це дуже гарно. Ну, який блиск, правда? Дуже круто. Після останніх збільшень, тобто 1 через 4, я зробила аж 2 рядки без змін. Ну, а далі, дівчат, ви зрозуміли принцип в'язання. Якщо ви хочете його зв'язати більше, ви просто поступово збільшуєте. Починаємо 1 через 3, одне збільшення, 3 стовпчики одинарних. Потім робимо без змін 1 чи 2 рядки, це як вам буде потрібно. Далі робимо 1 через 4, далі 1 через 5, тобто одне збільшення через 5 одинарних стовпчиків. І далі збільшуйтесь до стільки, скільки вам хочеться. Дивіться, яка форма вже виходить, а я ще зробила йому ось такий бантик. От, до речі, ось цей глітер сиплеться просто неймовірно. Але це того варто, тому що подивіться, як він засяяв по-іншому. Далі покажу вам ось цю обв'язочку, і наш дзвоник готовий. І головне, що ви можете коригувати розмір за вашим бажанням. Для того, щоб зробити ось цю казкову обв'язочку, робимо наступне. Ми дов'язали до певного розміру. Далі нічого не закриваємо, а робимо просто з'єднувальну петельку. З'єднувальну петельку робимо вже просто під косичку верхню. Дивіться, ось так я вводжу гачок та з'єдную шнур. Все. І далі ми будемо з вами в'язати в зворотньому напрямку. Якщо ви знайомі, то цей принцип називається рачий крок. Дивіться, я роблю петлю підйому, ось так, і крокую назад, ось так, в цю петельку, бачите? Витягую робочу нитку і роблю знов з'єднання. Тут затягувати нічого не потрібно, щоб обв'язочка була казкова. Далі знов повітряну петельку і в наступну петлю ось так. Дивіться, я в'яжу, дівчатка, не ось в ці стовпчики, а ось під цю косичку ми працюємо.
Далі знов повітряна петелька, крок назад, з'єднувальна повітряна петелька, крок назад, з'єднувальна. Дивіться, як гарно лягає цей шнур у обв'язці. Потім доходимо сюди, з'єднуємо ниточку і все, наш дзвоник готовий, казковий і, головне, зв'язаний власноруч. Ну, цей бант, ну просто чудо. До речі, таку стрічечку придбала просто в магазині АТБ. Коли дійшли до кінця, просто обрізаємо шнурочок та робимо імітацію петельки. Ось так. Сховайте її ось таким чином. Нібито ви ще раз зробили петлю. Все, далі вона ховається між стовпчиками. І далі тут можна її зафіксувати всередині. Все. Ну, ви тільки зараз я його трішечки розправлю. Ви тільки подивіться, який казковий він вийшов. Ну, правда? Прямо проситься на ялиночку. Тому, будь ласочка, в'яжіть разом зі мною, і я буду дуже щаслива, якщо ви мені напишете, що у вас все вийшло. Тому що зі мною в'язати просто, а головне, що ви завжди можете адаптувати будь-який мій майстер-клас під свої розміри. Дякую!